Повітряний простір Польщі порушила російська ракета. На цей раз вони признали офіційно, начальник Генерального штабу польських збройних сил заявив про це. Президент Дуда зібрав Раду національної безпеки Польщі, але поки що ніяких рішучих кроків, ну хоча б дипломатичних якихось ультиматумів, демаршів в сторону Росії не послідувало. Прошлий раз, як пам'ятаємо, вони навіть побоялися визнати, що це була російська ракета. Вони сказали, що це українська ракета, але, мовляв, ракети, там було навіть дві, мовляв, ми до українців претензій не маємо, винувата Росія. Зараз вони вже нарешті признали. Ну, який же прогрес. Але щось сказати Росії різке бояться. Про що це свідчить? Та про те, що єдиною країною на світі, яка реально не боїться бити Путіну у відповідь, причому бити прямо межи очі, топлячи то крейсер Москва, то якийсь там Новочеркаськ, то по Кремлю дрон запускаємо, то кожен день, власне, по тисячі орків мочимо. Це Україна. З чого можна сміливо робити висновок, що ми таки найкрутіша країна у світі.